Там жила баба Шура в нижній частинці, їй е, більше дев'яноста років. Тут жила баба Надя, тьотя Надя, е, теж їй біля віс- вісімдесяти. Оце забрали їх діти, вони зараз у них. Так що дуже важка оце судьба цього будинка і тих людей, які тут жили.
Частина даху обвалилася, вигоріли вікна та перекриття. У приміщенні майже нічого не вціліло. Це приватний будинок на вулиці Художній, тридцять сім у Полтаві. двадцять шостого січня тут близько шістнадцятої сталася пожежа, внаслідок якої загинув сорокашестирічний місцевий мешканець.
Поліція розпочала досудове розслідування за фактом загибелі мешканця Полтави, тіло якого виявили після пожежі в одній з квартир приватного будинку в Подільському районі міста. Відомості про події внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. У межах кримінального провадження слідчі встановлюють причини виникнення пожежі та обставини смерті чоловіка.
Будинок горить уже не вперше. На початку дві тисячі двадцять третього року тут також було загоряння, додає місцева мешканка Ольга.
Повністю оце все кришу вони перекрили. Допомагали волонтери, ну як допомагали, вони знайшли дешеві матеріали і знайшли е, людей, хлопці, вони більш-менш дешево взяли. Це три роки назад оце вони горіли і знову оце таке нещастя людям.
Про загоряння повідомила сусідка, яка відчула запах диму, зазначають рятувальники.
Жінка зателефонувала родичу, сповістила сусідів та викликала рятувальників. На місці події рятувальники працювали в апаратах захисту органів та дихання через сильне задимлення. Під час гасіння пожежі надзвичайники допомогли вийти з будинку одному мешканцю, тобто врятовано одну людину. Під час розвідки в одній з задимлених кімнат було виявлено тіло чоловіка. На жаль, людина загинула. Внаслідок пожежі знищено покрівлю та перекриття на площі сімдесят метрів квадратних, облицювання стін на площі тридцять метрів квадратних, вікна, двері та домашнє майно.
У будинку проживало одразу декілька родин, кажуть місцеві. За їхніми словами, люди мешкали в різних частинах, деякі з них літнього віку. Попередня причина загоряння, за інформацією рятувальників, коротке замикання електромережі.